Ми знали, що це станеться. Вони казали, що це станеться, але ми не знали, що саме станеться. Але це вже сталося. Ось воно. Воно сталося на мої руки. Це нова плівкова камера Pentax. Це справжній сюрприз, якого я не очікував. Отже, це новий Pentax сімнадцять, але чому він називається саме так? Все просто. Замість тридцяти п'яти міліметрів тут сімнадцять міліметрів. Чому вони обрали напівкадр? Напевно, тому що плівка дорога, більше кадрів за меншу ціну, а також видошукач тут вертикальний. Він портретний.
О, то це для інсти.
Так і є. Це те, про що я одразу подумав.
Вони так і сказали?
Ага. Точніше, я озвучив це, а вони підтвердили. Тож...
І вони такі, так, так, так.
Так, так, так і задумувалось.
О, так, чому б і ні?
Маю ще одну здогадку, чому називається сімнадцять, бо вона має близько сімнадцяти різних текстур. Просто подивіться на неї. Щось типу в нас закінчилися шпалери і вирішили взяти те, що було під рукою. Ну і трохи пофарбували. Трошечки. Оу, на цих стінах видно цвяхи. Цікаво. Це ж різні матеріали покриття. Все гаразд, це працює. Тож камера має дивний видошукач, на вигляд ніби зовнішній.
Погоджуюсь. Таке відчуття, ніби його можна зняти. Він ніби на чобітку.
Насправді ж ні, цього зробити не можна.
Я сподівався, що вона буде доволі маленькою і повністю металевою і виглядатиме круто, але виявилось, що вона доволі крихка.
Окей, суть у тому, що верхня та нижня частина металева, магнієва, але це не відчувається. Вона доволі легка.
А ще вона відчувається доволі тонкою.
Тонкою, так, як Джинкс, вона напевно.
Напевно, це не справжня текстура. Вона мені дуже нагадує декоративну.
Вона мені трохи нагадує монстрів з Ультрамен чи Камен Райдер. Це схоже на те, що ми бачили, коли були в Накано. Маю на увазі ті химерні іграшки. Є щось таке в дизайні цієї камери.
Так, він доволі особливий, не такий, як в інших.
Не будемо сильно кепкувати. У всьому є своя краса. Тому ми приїхали у Вокінг. Впевнений, тут дуже багато краси. Ну що ж, не скажу за Вокінг, але для тих, хто думає, що легка камера дорівнює крихкість, можу сказати, що легка вага для когось буде перевагою. Для прикладу, для мене. Просто закиньте у задню кишеню. Хоча насправді не думаю, що він поміститься в мою кишеню. Це виглядає, наче у мене гігантський геморой чи щось таке. Як вам?
Вона має зручний хват, але запхати її в сумку не дуже легко.
Це щось доволі старомодне. І ви маєте гігантську, дуже помітну кришечку, а під нею батарейка формату сі ар два. Я ж не помилився?
Здається, ні.
Дуже професійно, знаємо, що оглядаємо. Ну і грець з ним. Тож вона розрахована для користувачів соціальних мереж, інстаграмерів. Одразу можна зробити кадр у портретній орієнтації і бум! І все. І є кнопка «Поділитися», а ні, немає. Забув про це. З якоїсь причини вайб цієї камери нагадує мені часи, коли ломографія була в тренді. І ви знімаєте, не думаючи, щось типу не шукаєте ідеалу у своїх фотографіях. Просто знімаєте те, що вам цікаво. Що ж, з напівкадром ви не тільки отримуєте удвічі більше кадрів, але й також можна знімати діптихи. Тож ви маєте два кадри, проте можна і більше. Наприклад, зробити панораму. Тож панорамуйте і потім робіть відповідне сканування. Можете відсканувати два кадри разом і розташувати поряд як контрастні або доповнюючі знімки. І дуже добре, що можна зробити досить багато кадрів і плівка не закінчиться. Мені подобається напівкадр, але треба розуміти, що знімки будуть більш зернисті і матимуть меншу роздільну здатність. Але це окей для інстаграму.
Дивись, читер.
Це місце для розвороту, яке має залишатися вільним. Треба зняти. Філософія камери з великою кількістю кадрів дозволяє бути менш вибагливим до того, що саме я знімаю. І це добре. Видошукач не такий. Не такий вже й малий. Все могло бути й гірше.
Так.
Я думаю, він же оптичний. Pentax розуміється в цьому. Він не такий, як у ломографічних камерах. Хоча в ньому лінії поділу такі ж неточні. Але сприймайте це лише як орієнтир, а не те, що ви стовідсотково отримаєте. Це не та камера, від якої треба вимагати точність. І ще вона має систему фокусування по зонам. Це цікаво. Якщо ви подивитесь.
Нічого собі.
Так, це, це дійсно вражає. Замість трьох-чотирьох режимів їх значно більше, у тому числі макро. І є режим фуд-фото.
Так, це абсолютно точно. Бо це Інстаграм-ера.
А також тут присутні режим холостяка, одружений, сім'янин та похований.
З надгробною плитою.
Коли дивитесь через видошукач, то ви бачите цю розмітку.
І це насправді прикольно.
Так, я думаю, це через те, що він прям впритул до об'єктиву.
Так.
Це зручно. Мені подобається, як зробили. Доволі акуратно. На відміну від того, як це реалізовано в Holga. Спочатку виставляєш, а лише потім Мені цікаво, чому вони вирішили зробити саме фокусування по зонам. Адже коли ти натискаєш на кнопку спуску, вона не натискається одразу до кінця. Спочатку до половини, тобто вона дофокусовується. Якщо перемикнутись у макро, вона це робить кожного разу для кожного кадру. Це якесь напівфокусування. Не скажу, що це супершвидко. Вони наче на півдорозі до автофокусу. Можна було зробити просто автофокусування. Дизайн Pentax завжди був особливим.
Так і є.
Не такий, як у всіх.
Інакший.
Так, якби не було лого, і ви гадки не мали. Що це? Ви б легко здогадались, що це Pentax.
Напевно.
Я не прав, це щось у стилі Pentax.
Є риси, в яких пізнається Pentax. Очевидно.
Але вона має ручну намотку. Я впевнений, що можна було б зробити і автоматичну, але б камера тоді була не повністю ручною. Експозиція має багато автоматичних налаштувань. Навіть є режим боке.
Так.
Лишили трохи простору для креативності, але все ж не повністю.
Особливо в авторежимі. Фокусування більше не працює. Незалежно від того, що ви виставите, фокус буде на безкінечності.
Тож якщо виставити макро і авторежим, вона не буде робити макро.
Так.
Авторежим тут не зовсім авторежим. Вона не визначає, що це макро.
Ми неправильно використовуємо. Я до того, що ми забагато думаємо. Дуже багато.
Не треба думати.
Людина має побачити авторежим і просто знімати.
Так, не думайте. Взагалі не знімайте на камеру, просто викиньте. Але ж будуть люди, які виставлять авторежим і почнуть знімати їжу. І у процесі такі типу: вона не у фокусі.
Це частина user experience у.
Так і є.
Отримувати розмиті фотографії.
Мистецтво. Чи не так? Ну що ж, єдине, що залишається, перевірити авторежим, режим P і режим боке. Зроблю-ка я селфі, щоб подивитись. Без екранчику важкувато. Так, ніби сюди, їжа, оберу, напевно, його. Що ж, авторежим, заждіть, я подивлюсь в об'єктив. Лок має рацію. Незважаючи на те, що я був близько до об'єктиву, фокус опинився на фоні. А це означає, що фокус фіксований в авто. А що у режимі P?
Давай спробуємо.
Розмиття виглядає більшим. У режимі P можна фокусуватись об'єктивом, а це боке режим. У режимі боке глибина різкості буде мінімальною. Проте я не бачу різницю з режимом P. Налаштування, які позначені жовтим кольором, відповідають за роботу зі спалахом. Ну, ми перевіримо, чи досягнемо ми швидкості спалаху.
Який в тебе режим?
Я виставив режим спалаху. Жовтенька P. Так. Чомусь не летять. Летіть, курки!
Пох. Фокусуватись близько до об'єкта може бути важкувато, бо зона різкості мала, і фокусування по зонах подекуди може бути неточним. Але так, якщо ви не знали, що таке спалах, і так, це не те, коли Лок знімає свій тренч. Це штука, яка додає трохи світла, аби збалансувати експозицію між головним об'єктом та фоном. Гляньте на цю будівлю, це ж архітектурний бруталізм.
Так, так, насправді це круто.
Так.
Здається, це міська рада, яка збанкрутувала.
Вони зберегли свою культурну спадщину. Подивіться на це, це фантастика.
І Вокінг немає грошей, щоб працював фонтан.
Переважно, просто трохи інформації. Це Вокінг і одна з небагатьох міських рад, яка збанкрутувала. Фактично, вони витратили купу грошей на те, що позаду Лока.
На торгівельний центр.
Це рулетка викидати гроші на щось нове та круте лише для того, щоб на це дивитися. У них навіть не вистачило місця для трави на землі, і тому трава на стінах.
Сюди всі гроші і пішли.
Так, садівництво не дешеве. Озеленення нових будівель – таке собі рішення, коли старі розсипаються. Але давайте повернемося до камери. У нас тут напівкадровий формат. Мені подобається використовувати наступний кадр на плівці для знімків, пов'язаних між собою. І потім сканувати їх разом. Це не нова історія, але безперечно, Pentax намагається відродити цей стиль. Усі гроші вбухали. Вони такі, як ще ми можемо покращити наше місто? О, давайте побудуємо до біса великого триногого павука.
Кіберпавука.
О, так. Pentax сімнадцять має незвичний дизайн і незвичний user experience. Але чим більше я на нього фотографую, я все більше розумію, що ця камера приносить багато позитивних емоцій під час зйомки. А це далеко не часто буває, коли я знімаю на серйозні камери. Це графіті у стилі Віллі, чи не так? Схоже, хтось надихнувся графіті від Віллі і зробив скульптуру в його стилі. Буду з вами чесним, як фотоентузіаст і фанат плівкової фотографії, коли Pentax оголосили, що повернуться в плівкову фотографію, я не очікував, що це буде щось нове. Я думав, що вони реінкарнують щось вже існуюче і знайоме, щось перевірене часом, аж ніяк не щось абсолютно нове. Я би збрехав, якби не сказав, що сподівався на щось подібне. Хоча й концепція цієї камери трохи розчаровує. Але я радий, що Pentax інвестує в аналогову фотографію, на відміну від інших великих брендів. І мені подобається, що ця камера надихає мене знімати, навіть якщо вона виглядає так, як виглядає. І безсумнівно, ви маєте інвестувати у стиль зйомки, бо ця камера коштує цілих п'ятсот фунтів. Але я знаю чудовий спосіб, як заощадити гроші і придбати будь-яку камеру. Готуй каву вдома.
Окрім того, що це вигідно, це ще неймовірно смачно. Особливо з двадцять п'ять Coffee Roasters, адже вони мають величезний асортимент натуральної кави з усіх куточків світу. Я попросив вислати на пробу ефіопський сорт Сідамо, адже з ним я вперше відчув не просто гірчинку з кислинкою, а саме абрикос, підкріплений квітковим ароматом. Тому він назавжди лишився в моєму серці.
Тут.
Коли я скуштував Сідамо від двадцять п'ять Coffee Roasters, я не був розчарований. Він ідеально смакує у вигляді еспресо та американо, але з тим добре підходить для лате, капучино тощо. Замовляй каву саме в двадцять п'ять Coffee Roasters, адже вони забезпечать тебе свіжообсмаженими зернами та за необхідності безкоштовно зроблять помел. На сайті є зручний підбір кави за вподобаннями, а доставка по Україні безкоштовна для замовлень від трьохсот п'ятдесяти гривень. За цим промокодом ти ще й отримаєш знижку на будь-яку обрану каву. До того ж, компанія активно допомагає зе ес у. Усі подробиці в описі під відео. Цей об'єктив прямісінько з камер Pentax дев'яностих років.
Справді?
Так. Тож вони використали.
аш ді.
Це те, що ви очікуєте побачити на камерах з Амазону. Оце якість. аш ді об'єктив.
А як же чотири ка?
Має бути вже вісім ка. вісім ка об'єктив. Готуйся отримати постріл між ніг. Не рухайся. Це, це тренд. Комплектувати камери млинцями, які насправді не такі вже й хороші. Фокусування по зонам. І світлосила. Діафрагма незмінна. І це засмучує. Люблю цей звук. Це звучання. Так звучить якість.
О, ні! Напівкадр! Вертикальний! Ні.
Покажи мені свій екземпляр. Що за... Гляньте.
Це ж хуярить прямо в очі.
Так, ми спалимо вашу сітківку. А що це значить? Типу, зараз проїде потяг? Що це?
Потяг заважає тобі зробити знімок.
Запустимо боке режим. Тільки но змінимо зону фокусу. Ні, ні, ні. Камера все ще працює. Обожнюю, обожнюю цей звук. Погнали, розважимось.
Як це працює?
А ти не знаєш?
Треба влучити туди.
Це весело.
Відчуття, ніби зайшов у біотуалет. Тут також є невелика дірочка. Ну добре, я ніби у кришталевому лабіринті.
Схоже на те.
Так, що? Що має відбутися?
Ну що, ти готовий?
Ніби встиг натиснути.
Погнали!
Бляха, мої шари!
Oh, shit.
Лок, допоможи!
Закидуй!
О, ні! Я ж прийшов для розваг, а відчуття ніби прибираю за ним. Мені цього і вдома достатньо. У мене дві дитини.
Тримай свій приз!
Так, так, давай.
Оу, довга стрічка. Воу.
Оце так, мала. Запхнув дірку. Оу, це ще не все. Давай сюди. Давай сюди. Це те, що ти отримаєш за своє приниження.
Хапай шари, отримай приз!
О, ні. А ти швидкий, ніби флеш.
Ось і все. Вісім секунд. Важкої роботи.
Вітаю!
Класно подуркували. Це було прикольно. Іноді нам просто треба трохи розважитись.